Загинула жінка та поранено чоловіка внаслідок ранкової ракетної атаки Р Ф двадцять третього січня по Павлограду. Про це повідомив міський голова Анатолій Вершина. За його словами, сорокатрирічна загибла під час обстрілу була на вулиці.
Вона сама переселенка, людина, яка намагалася втекти від війни, сама з Луганської області. Зранку вона йшла, ну, знову ж таки, нехтуючи, напевно, заходами безпеки, вона була на відкритому просторі і, на жаль, так трапилося, що вона загинула.
У пораненого чоловіка, за словами Анатолія Вершини, легкі травми. Йому надали медичну допомогу. Неподалік від місця атаки живе Володимир. Через обстріл у нього пошкоджено будинок. Зараз чоловік заклеює побиті вікна плівкою.
Ну, если б я там стоял бы, лепешку мене б порізало б. Ну, а потім почало бабахнуло. Жена позвонила, окна. Я пішов. Ну, воно вже перестало бахати. Іду мимо, отут лежить жінка з оторваною этой самой.
Вибуховою хвилею вибило вікна і у будинку Анатолія. Розповідає, під час атаки Р Ф був удома.
Кухня, спальня і зала. На мене полетіли стекла, то гардини спасли. Все, гардини задержали так. Так би порізало.
Вибухова хвиля зачепила і одну з гімназій міста. Тут пошкоджено понад сорок вікон. Директорка закладу Лариса Кравченко каже, росіяни атакували близько сьомої ранку, тож дітей тут ще не було.
Удари я чула, що це дуже близько біля школи, тому що зразу чути було, як летіли, як летіло скло. Пошкоджено було сорок три скла, деякі з них, а саме дванадцять, були пошкоджені не тільки скло, а разом з рамами вивернуті були рами, тому що е, удар був дуже сильний.
На місці ракетної атаки працюють благодійні та гуманітарні організації. Вони надають плівку, О С Б-плити та інші будівельні матеріали. Загалом через обстріл у місті пошкоджено десять багатоповерхових будинків, дві школи та два дитячих заклади, а також підприємство, каже міський голова Анатолій Вершина. Олеся Приходько, Антон Сіренко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.